Закон Зеленського про мобілізацію, він точно потребує доопрацювання. Ми подали 178 правок для того, щоб хоч якось його зробити краще. І хотілося б вам розповісти про 5 ключових блоків, до яких будуть відносяться наші правки, і ми будемо намагатися їх провести через комітет, а якщо ні, будемо наполягати в залі. Перше. Це демобілізація. В урядовому написано 36 місяців за рішенням ставки. Ви вже це чули, це не про що, це брехня. Можна було б чесно написати, що демобілізації не буде ніколи. Наш законопроект пропонує 24 місяці, з яких 8 місяців безпосередньо в зоні бойових дій, по БРЦ, в районах бойових дій. Чому? Тому що 36 місяців за рішенням ставки хтось їм кутем занесе, вони першими, кого демобілізують, це ті, хто у Львові сидів, замість того, щоб відправити додому тих, хто воював під Бахмутом, під Авдіївкою, на Ореховському напрямку і багато інших важких напрямків фронту, де хлопці і дівчата дуже стомилися і хотіли би повернутися до рідних, близьких. Тому наш законопроект набагато, і наші правки набагато логічніші, набагато правильніше, аніж від того, що запропонував уряд. Другий блок. Це блок, який стосується відпусток і ротації. В урядовому немає ротації взагалі. Ми прописуємо, що через 6 місяців, максимум через 6 місяців має відбуватися ротація, тому що людина вигорає, виснажена фізично, морально на лінії бойового зіткнення, і їй просто треба перепочити, інакше її можна втратити. Друге питання – це відпустки. Ми пропонуємо перший рік 30 днів відпустки, причому його можна брати частинами або в цілому. А починаючи з другого року відпустка має бути 60 днів, тому що це набагато важче з кожним роком воювати. Сьогодні мова йде про те, що Буданов розповідав, в 25-му ми знову будемо йти в контрнаступ. Я не знаю, як це буде і коли це буде, але людям треба давати можливість перепочити, набратися сил і просто видихнути від всього того жаху, який відбувається на лінії фронту, на лінії зіткнення. Наступний третій блок – це соціальний захист наших захисників. Я не маю віри уряду, думаю, що ви так само, тому що ви пам'ятаєте історію, як вони забирали тридцятку у армії, розповідаючи, що самі військові попросили. Спочатку виплачували по 15 мільйонів за загиблого одночасно, потім почали розбивати по рокам, а я не здивуюся, якщо через деякий час вийде хтось з міністерства і скаже, що нас попросили родичі загиблих, щоб ми їм не платили. Совісті в них на це вистачить. Тому ми пропонуємо все це закласти на рівні закону, щоб не можна було так взяти і поміняти. Щоб тридцятка була на рівні закону, сотка була на рівні закону, мінімальна зарплата в 20-100 була на рівні закону, а виплати по загиблим були на рівні закону. Плюс ми говоримо про те, що Треба прирівняти тих, хто загинув до початку повномасштабного вторгнення на війні з Росією, до тих, хто загинув після. Ну, немає різниці для родини, чи чоловік, брат, син загинув 23 або 25 лютого 2022 року, правда? Тому ці правки ми також закладаємо в цей законопроект. Важливим питанням є питання електронних повісток. Ну, це взагалі на голову не налазить, це порушення Конституції, порушення норм моралі і підходів управління державним апаратом, тому що це все норми, які має забезпечити держава. Вони посилаються на те, що громадянин має захищати свою батьківщину. Точно. Але забезпечити всім, чим необхідно, в тому числі процесами мобілізації, це питання держави. І ми будемо наполягати для того, щоб це робила держава і надавала людям лише це як додатковий сервіс, а не створювала додаткові обов'язки для них. І крайній п'ятий блок питань – це питання відстрочки. Тому що це ненормально, коли пропонувалися люди з інвалідністю до мобілізації, коли намагаються грести всіх підряд, а не тих, хто дійсно може бути корисний фронту. Плюс створюють додаткові величезні корупційні можливості для ТЦК, коли знову будуть переглядатися і ВЛК, будуть знову збирати зі всіх гроші, так як це робили протягом цих 2 років. Спочатку давайте Офіс президента буде і президент буде відповідати за те, як вибудував цю вертикаль, як вона працювала, і ще хотілося почути відповідь на запитання, кому вона її заносила. Ну, а далі вже будемо працювати над тими законами, які дійсно будуть забезпечувати обороноздатність держави. Тому що цей закон, мені здається, нічого позитивного найближчим часом для сектору безпеки і оборони не додасть. Він в кращому випадку, навіть якщо буде прийнятий завтра, запрацює через півроку. Півроку. Це буде 2,5 роки повномасштабної війни. І логічне, але дуже страшне запитання. А що весь цей час робила влада? Що весь цей час робив президент як верховний головнокомандувач? Відповідь така ж страшна і виглядає вона як одне слово. Нічого.